Благословенний Бог наш завжди повсякчас і на віки віки. Ам. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царі Небесний, утішителю душі істини, що Всюди, все все наповняєш, Скарби, діб і життя подателю, прийди вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий Безсмертний помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвятає Тройця, помилуй нас, Господи, учисти ріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, завітай, ціли немочі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава, Отця, і Сина, і святого Духа, нині пося час, і на віки віки. Амінь. Новогородиці, запаломлені запалом нині, грішні і смирені і припадім покаянні, взиваючи душевної, душі, владичися, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо від множества гріхів, не заверни рабів тої знічих. Мов тобі єдину заступницю маємо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице. про силу Твою говорити мене до Бо коли б ти не пристояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж Бог охоронив нас нині вільними, Ми не відступимо від тебе, владичице. Твоїх баробій спасає завжди від усякої біди. Єдина Благословенна. Будьмо уважні, ми всім премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє у всяким роді і роді. Слухай, дочко, і перехали в Вухо Твоє. Пом'яну ім'я Пом ім Твоє. твоє по всяким, роді, роді. Господи, помолімся, Господи, помилуй, Бо ти, святийся, Боже наші святині перебуваєш, ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки, віки. Господа. Хвалити Босвятиню, хвалі твердині сила Його. Усе, що живе. нехай хвалить Господа. І що поту стоїтись нам виступити Господа Бога молі, Господи помилуй. Господа. Господи, помилуй. Господи помилуй. При прости, прості вислухаємо свято Євангеліє, мир всі. І духові Твоєму. Луки святої Евангелія, читання. Слава Тобі, Господи, слава важні. У ті дні, вставши, Марія, пустилася швидко в дорогірську околицю в місто Юди, увійшла вона в дім Захарії і привітала Завету, як почула Лизавет, привіт Марії, здригнуть дитя в її лоні. і Лазавета, спона, Святим Духом, і склила в голосом, і сказала, благословена тими жінками, і благословени підлона Твого, звідки ля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Ось бо як голос голоство привітання в вуха, де я з радости здрянувся у моїм лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане від Господа, і мовила Марія, величай, душа моя, Господа, і дух Духм радіє Бозі, спасі моїм, бо Він зглянувся на покору рабині Своєї. Ось бо від облажатимуть мене всі роди. Велике бовчинився всемогутній, святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавета місяців з три. Потім вернулася додому свого. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Пресвята Діво Марія, Богородиця, примилосерна, радуйся поза що на тебе уповайо, О Маріє, Мати Божа. Молися, за нас. Мати Христа, бо наша, радуйся, поза що на тебе уповайомо. О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Мати предвічну любов, радість, спозадивши на тебе, уповаю. О Маріє, Мати Божа, Молися за нас. Мати Божа, благодать і радость спасяти, що на тебе уховайо, О Маріє, Мати Божа, молися за нас. Діво непорочно зачата, радость, спаситив, що на тебе уповаю. О Маріє, Мати, Мати, моли. Мати Божа, молися за нас. Діво, від хоровою, світліша радость, спасити, що на тебе уповаю. О, Маріє, Мати Божа, молися за нас. Діво, царви, славніша радость, спасити, що на тебе уповаю. О, Маріє. Мати Божа, молися за нас. Марія глупка на сквоєна радость спасити, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія запашна квітко дівства, радость спасити, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія добра вихватка, дів радость спазити що на тебе уповаю. о Маріє, Мати Божа, молися за нас. Марі покрови, світо ширше від небес радуй, тих, що на тебе уповаю. О, Маріє, Мати Божа молися за нас. Марія заступниця перед пересправдом судою, радость поза тих, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Марія, бо діго заплаканих, радость поза тих, що на тебе уповаю. О, Маріє, мати Божа, молися, молися за нас. Марія, прибіжих грішників, радость поза тих, що на тебе. уповаю. Упаваю. О, Маріє, Мати Божа, молися за нас. Марії, посередниця, що не покинула нас після свого спіння, радость спазятив, що на тебе, оповайо. О, Маріє, Мати Божа, молися за нас. Марій ти начисти, благославана, радость спазитив, що на тебе. Уповайо. О, Маріє. Мати Божа, Божа молися за нас, за Всі всіх ти молився, за тих, що прибігають ти, з вірою, Під звігодні твій покров. Бо іншого тривало порятунку перед Богом, Бідах і скорботах ми рішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати, Бога Вишнього, тому то ми до тебе припадаємо. Ізбавід усяких невотрабів твоїх. Пом'яну ім'я Твоє всякім роді і роді. Всіх скорбних рогать, і пригнічене заступниця, і голодуючи кормителька, скитальців потіха. Бурями на пристань хворих посіщення, немічний покров і заступниця, жев стага рости, мати бога вічнього, ти єси причистая, Поспішися молимся, що спастися рабам Тогої. Слухай, дочко, споглянь, пригали в ухо Твоє, радуйся, діва, радуйся я діво, радуйся, цільницькі при Христа. Радуйся, зростивши, гроно таїнственне, радуйся, двері небесна і не опалимо купино. радуйся всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне, спасення, Радуйся, заступнице всіх Християн і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки віків. Радуйся вселено і повало, радуйся храме Господні, радуйся городінню, радуйся всіх прибіжище, радуйся світильниче, золотим. Радуйся славу Христу, все чесна, радуйся, Марія, мати Христа, О -о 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 -о. радуйся, раю. радуйся божественна нам, разу, Радуйся, тіне, радуйся, ручку, все золота, радуйся всіх у пованя, покірно схиливши свої голови, коліна, Господа, помолі. Господи, помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй. о Божа мати, славуйся, Ісяво Ясної, Гори Царице, приблагає, Діє, Всечиси, нашу надії, заступниця та помічниця, прославляємо Тебе Пресвята Діва Непорочно зачата, величаємо тебе, що весімена зачала від Святого Духа і породила Божого Сина, та віримо у Твій могутній покров, бо ти за нас завжди молився до Христа. Приступаємо до тебе з великим довір'ям, о вселаскава мати, і благаємо випросили свого сина, нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхи, за які ще рожаліємо, тому що ними образила безмежну любов, всемилостивого Бога. О Божа мати ти всім тим, хто щиро просить, роздає щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку, ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози, засмуджених потішала, грішників навернула, тому і ми уклінно просимо тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, залянься над нашим народом у цей час війни. Та поспіши з допомогою покрив нас своїм амфором і повсякчас будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помолимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань. Дарував йому мир та визволи від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості та правді представляти доброго і милосердного Бога. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помолимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнив їхню відвагу й мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Богородиця, Діво, радуйся! Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа, спаса і збавителя душ наших. Помолимось за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців, тих, які втратили рідних помешкання, майно, за всі тих, які перебувають у зоні конфлікту, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Помолимо за всіх, хто просив нас про молитву, за всіх присутніх тут у храмі, за всіх, хто з нами молиться онлайн, і за всіх тих, хто перебуває найбільше нашої молитви, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками і благословенний плід лона твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Помилуй нас Боже з великою милостю Твої молимось тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Молимо з молимось, і Бога нашому, що вислухав голос моліні, нас грішний, помилував слух своїх і охоронив нас від усякої скорботи, біди гнівої нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, дарува нам здоров'я з домоголіттям. промовимо всі, скоро, вислухай милостива, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи. Помилуй. Що молимо за збереження цього села і святої убитлі, і цієї кожного села, міста і країни перед голодом, знищенням землетрусом, повінню, градом, пожежу, війною, нападом ворогів між особицями. молимо, щоб ти наш ласкавий, добрий, людолюбний Боже, змилосердився, відвернув від нас свинів і заслужені кари та помилував вона. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помий, Господи помилуй, Господи помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог голос моління нас грішний і помилував нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слухай нас, Боже, спасите наш, надій всіх людей на землі, і тих, що далеко на морі та в повітрі, будь владає, колоскавий, на вогрігах наших, і помилу нас. Милостивий, бо люден, любний Бог, і за Тебе славу видаємо, і Сина, Святому Духові, нині повсякчас, і на віки, віки. Амінь. Премудрі. Чеснішу Амін. від Херувимі. І незрівняно славнішу від Серафимів, щоб з отління Слово породила, сущу богородицю Тебе величає. Слава тобі, Христе, Боже, повані наше слава Тобі, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвам, причистуй своєї матері, преподобних болосновців наших всіх святих. Помилуй, спаси нас, як благий, і людинолюбний. Presia taia І серця приносим, а у Тебе заступництва молимо і просим, ми до тебе прибігаєм і серця приносим. А у тебе заступництва молимо і просим. заступайся в свого сина, за нами, синами, свої мольби неси йому з нашими сльозами. Мати наша, ненько, щоб ми були серцем чисті, як Умоли нам гріхи і прощі, Мати наша, ненько, щоб ми були серцем чисті, як роса раненько. щоб ми були серцем чисті, добре все творили, шли слідами свого Сина по-божому жили. Щоб ми жили, як Бог скаже, в часті і в недолі, та все вірні та згідливі, судом Божої волі. Щоб ми жили, як Бог часті що в недолі, та все вірні, все згідливі судом Божої волі, все згідливі, все в надії на ту нагороду, що Христом з'єднав Спаситель для людського. роду. О Маріє, мати Божа, стайсі за нами, ти нам віки будеш мати, ми тобі синами. О Маріє, мати Божа, за нами, ты нам веки будешь мати, мы тоби сыны.